Це мій перший виступ в житті, тому трішки хвилююсь. І я знаю це, тому що зараз в мене мокрі долоні. Але я подумав, що це добре, бо кожного разу восени в мене дуже сильно сохнуть руки. Тому ж з іншого боку, зараз це не хвилювання, це догляд за руками. Ось такі в мене способи догляду за собою. Пульс 200, заїкаюсь, зате які приємні руки. А ще хвилювання приводить до дивних думок. Перед виступом я подумав так, починаю з того, що розповідаю про хвилювання. А потім такий, блін, хоч би це не проговорити впевнено. А то хто мені повірить? Коротко кажучи, перед виступом я хвилювався за те, щоб не виглядати надто впевнено. Але я вже професіонал, тому, як і планувалося, вийшов максимально обісраним. Виходить, що я обісраний комік з доглянутими руками. Ось і придумалась назва для цього відео на Ютубі. Обісраний комік з доглянутими руками.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Нещодавно прочитав статтю про вплив соцмереж на психічне здоров'я людини. І там писали, що зараз люди не здатні довго фокусуватися на чомусь одному. Якось їхав в метро нещодавно. Так, про що це я? Так от, собаки. Але я все ж таки дочитав ту статтю і подумав, ні, я так не хочу. Я хочу вміти фокусуватися, тому я вирішив перестати сидіти в соцмережах. І я вже помічаю деякі зміни в собі. Я став більш сфокусованим, вмотивованим і нещасним. Ще дивно те, що Інстаграм завжди викликав у мене дуже різні емоції. Перед тим, як зайти туди, я відчував передчуття і радість, а після того, як виходив, почувався лайном, з якого нічого не вийде в цьому житті. І кожного разу я такий, це що взагалі було? Це я в інсту заходив чи з батьками поговорив? Ще я чув таку штуку, щоб отримати мотивацію робити щось, потрібно комусь розповісти про свої плани, і це підштовхне тебе на дії, бо ти не захочеш виглядати балаболом в очах цих людей. Я вирішив спробувати і розказав своїм друзям, що тепер я не сиджу в соцмережах. І це спрацювало. Я дійсно перестав сидіти в соцмережах при них. І тепер я це роблю як якийсь наркоман. Сидимо десь з друзями в кафе, і я такий, вибачте, я на хвилинку. Заходжу в кабінку туалету і такий, о боже, нарешті я можу прогортати цю стрічку до самого дна. Ти виклав фотку дерева в сторіс. Обожнюю йобані дерева.
Так, дійсно вирішив перестати сидіти в соцмережах, але це важко, бо в інстаграмі, наприклад, дуже цікаво. А я знаю, що коли мене щось сильно цікавить, я навіть вночі можу стримувати бажання поспати. Мабуть, дає взнаки той факт, що все дитинство я ночував в одній кімнаті з батьками. І я не спав, тому що чекав, коли вони почнуть їбатись. Але вони не їбались. Мабуть, вони лежали, і мама така: ні, ніякого сексу не буде. Ти що, хочеш ще одну таку хуйню, яка не спить ночами і чекає, поки ми будемо їбатись? Ні. Окей, жарт про секс батьків. Мій перший виступ в житті. І, звісно, я там якось уявляв свій перший виступ, але я точно не сидів такий: так, виходжу на сцену, через 30 секунд скажу, що я обісраний, а потім розкажу про секс батьків. І буде просто конфета. Треба жити цікаве життя. Треба жити цікаве життя, щоб не хотілося заходити в інсту. Перестав заходити в інсту, тепер заходжу в Google та ввожу «цікаве життя», картинки. Ще зрозумів, що тепер мені потрібно сформувати нову звичку. Звичку не отримувати кожну секунду купу нової інформації. І це також важко, бо мій мозок продовжує потребувати великої кількості інформації, через що постійно вигадує якусь хуйню. Коли був мій перший день без соцмереж, я такий, так, все, не заходжу в інсту, роблю свої справи, просто живу день. А потім мій мозок такий, о, а до речі, а що сталося з Олійником з гурту Дантеса Олійник? О, а до речі, яке справжнє прізвище Дантеса? О, а от би зараз пройти тест, хто ти, Дантес чи Олійник? Я дуже серйозно налаштувався досягти своєї мети, тому нещодавно пішов і купив собі календар, щоб закреслювати дні, в які я не сиджу в соцмережах. Уявляю, що про мене говорили продавці, коли побачили, що я купую календар на 2023 рік в листопаді. Мабуть, вони такі, чуєш, а може ми цьому довбойобу ще й за 2022 продамо? Він явно купує всю хуйню.
Так, купувати календар на 2023 рік в листопаді – це дивно, але це прикольний календар, і коштував спочатку він 400 гривень. А коли я його купував – 80 гривень. І, мабуть, в той момент, коли я його купував, я виглядав як оцей тип, який ну просто дуже любить знижки. Типу, сидів такий в січні, блін, який прикольний календар, але коштує 400 гривень. Треба почекати знижку. Потім такий в червні, знижка 50%, але це замало, треба почекати ще. І потім в листопаді бачу знижку 80% і такий, yes, півтора місяці кайфую. Ще й церковний. Оце життя. Життя. Життя цікаве. Стільки подій класних, церковних. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це сьогодні. День Святої Великомучениці Катерини. День Святого Апостола Андрія. Бачите? Ось скільки всього я тепер знаю. І це за 80 гривень. Але інколи я боюсь, що так багато часу буду проводити в соцмережах, що зрештою найкращим часом мого життя стане час, проведений в Інстаграмі. А коли для тебе найкращий час в житті – це час, проведений в Інстаграмі, це так само, як прийти в аквапарк і весь час провести в тому душі, котрий кожен приймає перед тим, як прийти на горки. Стоїш такий, мабуть, це найкраще, що в аквапарку. Ще й мужики голі кругом. Не сидіть в телефонах, ходіть в церкву, всім дуже дякую. Пока!
Дякую, що дивишся це відео. Подивись наші інші відоси, у нас їх дуже багато. А також ми пропонуємо тобі спробувати себе на сцені, так само, як ці хлопці і дівчата. Приходь на курс, пройди навчання, ми напишемо перший твій монолог разом, ти виступиш на сцені на повний зал і запам'ятаєш це на все своє життя. Приходь, сцена тебе чекає.